У мене немає жодного дня роботи в бізнесі взагалі. <laughs> Я все життя працювала лише в громадському секторі, в державному, в політичному. І одразу, як тільки я почала от працювати, перекладати, мене запросили в такий проект, який допомагав безхатнім жінкам в Україні. Потім я вже прийшла в більш медичну площину. Ну і, власне, мій весь шлях – це допомога пацієнтам, да, захист прав пацієнтів. Більше 15 років тому я була засновницею благодійного фонду «Пацієнти України», який зараз є, ну, одним з таких, я думаю, найпотужніших в сфері охорони здоров'я. Для мене важливо було, що ми саме професійна організація, яка працює так само, як і бізнес, але працює для того, щоб набагато більшій кількості людей було добре в цій країні. Найперше, що ми робили, це ми змінювали державні закупівлі ліків. Ми придумали реформу, яка називалася «Міжнародні закупівлі ліків». І з цього часу корупції в закупівлях ліків не стало. Ну і з того, власне, от виросла ідея створення державного підприємства «Медичні закупівлі України», яке ми створили тоді, працюючи ще в Міністерстві охорони здоров'я. І, власне, перед тим, як ми йшли, воно вже повністю функціонувало, ну і зараз працює як потрібно.